Я вам ще раз питаю, які підстави для моєго затримання
Відкрийте закон і читайте.
Підстава, ми вас гукали, ви йшли і на нас не реагували.
зараз? Це протизаконно?
Якщо вас гукає поліція на вулиці, а ви не реагуєте, ви порушник, пред'явіть свої документи. Не пред'явите, вас доставлять до райвідділку для встановлення особи.
Ну, ви на нас не реагували. Ви бачили, що ми представники поліції.
Я вас питаю, це протизаконно? Я вас питаю, це протизаконно?
Можна перевірити ваші документи?
Ні, не можна.
Сьогодні ми з'ясуємо, чи мають право співробітники поліції на вулиці зупинити будь-яку особу для перевірки документів, про що нам вказує закон.
Ну як це велика різниця?
Хто ви такий, дядько?
А хто ви?
Ви хто такий?
Ви хто такі?
Дайте посвідчення своє.
І саме головне, чи зможе даний чоловік відстояти законно свої права. Дивимось далі. Хочеш знати більше про свої права? Підпишись на мій канал. Якщо вам потрібен юридичний захист, коли вас зупиняють співробітники поліції або представники ТЦК, завчасно долучайтесь до нашого юридичного клубу.
Ну да, це була наша законна вимога, що ви.
Що ну да? Зійшлися на норму закону. Що я йшов, ви мене гукали, я не підійшов.
Я вам кажу, стаття 32 закону України про Нацполіцію.
Яка 32 стаття?
Стаття.
Пункт який?
Пункт. Є підстава вважати, що ви маєте намір вчинити адміністративне правопорушення.
Там 7 пунктів, давайте. Ознайомте з підстави. Давайте ознайомте з підставами.
Ну, я вас ознайомив, сказав.
Ознайомте підстави, що я маю вчинити правопорушення. Де вони?
У вас є з собою документи?
Орієнтування, там, свідки і так далі, і так далі. Давайте.
І так, давайте з'ясуємо, коли співробітник поліції має право законно перевіряти ваші документи. Про це нам вказує стаття 32 Закону України про національну поліцію. І тут зазначений чіткий перелік підстав перевірки документів. Їх 6. Тобто просто зупинити і вимагати у вас документи співробітник поліції не має законного права. 6 законних підстав.
Я вам сказав, є намір вважати, що
Представтесь, будь ласка, пожалуйста, своє посвідчення.
уповноважений відділ кримінальної поліції Печерського управління поліції.
А посвідчення своє, будь ласка, надайте згідно статті 18 частини 2.
Да, зараз надам. Ви сказали представитись, я представився. Ось. Дивіться.
Качанов Денис Сергійович, опер уповноважений.
Денис Сергійович, да. Да.
Слухаю вас уважно.
Ну, можна перевірити ваші документи?
Ні, не можна.
Чому не можна?
Відмовляю.
Чому ви відмовляєтеся?
Ну, нема законних підстав для цього.
Є закон України про національну поліцію, є стаття 32.
Стаття 32 частина яка?
Угу. Частина 2.
Яка частина 2?
І є підстава вважати, що особа вчинила або мала намір скоїти правопорушення.
Що я маю намір ознайомити з підставами, підставити фактичні дані. Ну так давайте підстави ознайомимося.
Ну так давайте документи ознайомимося. Я вам показав свої документи.
Підстави мені надайте для ознайомлення з тим, що я маю вчинити правопорушення.
Я вам свої документи показав. Ви покажіть свої документи.
Я вам ще раз сказав, надайте мені підстави, шановний пане поліцейський.
Ну, дайте ваші документи.
На сьогоднішній день законодавча влада не вносила жодних змін в закон України про Нацполіцію і не надала права поліцейському просто так зупиняти, вимагати і перевіряти ваші документи.
Не дам.
Для перевірки.
Чому?
Це вимога чи прохання?
Прохання.
Це вимога.
Відмовляю.
Чому ви відмовляєтеся?
Вимога.
Відмовляю, нема законних підстав.
Ви повинні дотримуватись норми закону.
Надасте законні підстави, я да.
Спочатку можете оспарювати, а спочатку предоставляєте документи, а потім можете оспарювати.
У нас нема презумпції правоти поліцейського. Немає. Можете оскаржити мої дії в судовому порядку.
Ви можете наші оскаржити дії.
Ми зараз зайшли в цивільно-правові відносини, можете оскаржити мої дії в судовому порядку.
Які цивільні права відносини? Які у нас з вами зараз?
Відмовляюсь надати документи, оскільки не бачу законних підстав.
Для того, щоб вас затримати, доставити у райвідділ для встановлення особи, ви повинні скоїти адміністративне правопорушення. А коли просто так він підходить, вимагає документи, а ви не пред'являєте, це не є підставою для адміністративного затримання.
Що?
Ми керуємося не по закон, не подам.
А ну подайте мені, цілий капітан.
Не подам.
Удостоверення, ознайомте мене своїм посвідченням.
Удостоверення, у мене нема удостоверення. А от.
У вас нема удостоверення? Посвідчення поліцейського, будь ласка.
Удостоверення нема. От ваші документи.
Посвідчення.
Ну, вам представили.
Вам працівник поліції показав, да не перебивайте.
Посвідчення ваше, будь ласка, пане капітане.
Да не перебивайте ви мене.
Будь ласка, ваше посвідчення.
Я кажу, не перебивайте.
Будь ласка, ваше посвідчення.
Зачем вы этот цирк устраиваете?
Будь ласка, ваше посвідчення.
Вам показали, вам показали, вам показали.
Будь ласка, ваше посвідчення, яке не керується законами і рішенням Верховного суду.
Ми керуємося законом, ми керуємося законом України, ми керуємося законом України.
Рішенням Верховного суду, яке не керується. Пане капітане, будьте люб'язні, надайте посвідчення своє поліцейського.
Я вам ще раз говорю.
Надайте посвідчення. Той, хто не керується рішенням Верховного суду.
Ще будете казати, надайте, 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 надайте. Вам ще раз, вам надали документи для ознайомлення.
Надайте, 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 надайте номер жетону 01 33 296.
Ви свої відмовляєтесь надавати. Все, бачите, чудово.
Будь ласка, надайте посвідчення.
Ви документи свої показуєте чи ні?
Своє. Ні.
І тут у нас просто виникає вже конфліктна ситуація, тому що, в свою чергу, поліцейський не хоче виконувати норму профільного закону. Хочу вам нагадати, що стаття 18 – це основні обов'язки поліцейського. Зазначає наступне: звертаючись до особи або у разі звернення особи до поліцейського, в даному випадку ми бачимо, що і поліція звернулась, і особа до поліцейського звернулась, поліцейський зобов'язаний назвати своє прізвище, посаду, спеціальне звання та пред'явити на її вимогу, на вашу вимогу, службове посвідчення. А він цього одразу не хоче робити.
Не показую. Відмовляюсь, нема законних підстав для показування документів.
А що для вас є законна підстава?
Як написано в законі про національну поліцію.
А що там написано?
Так ми же вам озвучили, як там написано.
Що там написано?
Те, що написано в законі про національну поліцію.
Так ми ж вам сказали, що там написано.
Руки з карману уберіть і спілкуйтесь згідно 1179.
Я спілкуюсь нормально, ввічливо, а ви теж повчайтесь, дотримуйтесь норм етики.
Вот так от треба. І ви виберіть руки.
Ми з вами ввічливо спілкуємося.
Якої етики? Я на роботі зараз, а ви на службі.
Вас ніхто не посилав.
Будь ласка, спілкуйтесь згідно наказу 17 1179.
Ми спілкуємося з вами з дотриманням всіх наказів та норм етики.
Будь ласка, спілкуйтеся.
А ви, шановний громадянин, теж
Розберемося потім. Побачите себе, да, як ви там спілкуєтесь.
де побачили?
Де треба, там і побачите.
Це побачимо, мені нема чого переживати.
Да. Да ви що?
Да.
Ви ж порушуєте зараз.
Ми не порушуємо.
Що саме?
Представтесь, будь ласка, ви не показуєте
Що саме?
Та ви взагалі
посвідчення своє.
Так ви взагалі відмовляєтесь показувати свої документи.
відмовляєтесь надати документи. Я вам показав документи.
Я вас прошу показати мені своє посвідчення, пред'явіть на вимогу громадянина.
Ну, ви, по-перше, не кричіть, не нервуйте.
Чого? У мене командний голос. Все, питання які ще?
100% командний голос.
Ну.
Ви свої, будь ласка, покажіть свої документи.
Посвідчення, будь ласка, своє. Посвідчення своє надайте мені. Посвідчення мені надайте мені.
Вам ж надали посвідчення на вашу вимогу.
Покажіть. Вам надавали посвідчення для ознайомлення.
Посвідчення своє надайте. Посвідчення надайте мені своє.
Вам вже надавали посвідчення.
Посвідчення надайте своє.
Вам надавали посвідчення.
Пред'явіть своє посвідчення. Пред'явіть своє посвідчення, пане капітане.
Я не розумію, що таке слово пред'явіть. Я не розумію, що це за слово. Я вибачайте, я російською мовою погано володію.
Ну це ваша проблема особиста.
Пред'явіть. Ні, це особисто ваша проблема.
Спілкуйтесь згідно норм 1179 наказу МВС.
А я спілкуюсь згідно норм. Я вам ще раз говорю, вам пред'являли,
Пред'явіть, будь ласка. Пред'явіть, будь ласка, посвідчення своє.
вам показували посвідчення.
Пред'явіть своє посвідчення.
Вам показували посвідчення для ознайомлення.
Пред'явіть своє посвідчення. Виключіть телефон.
Не виключу.
У вас бодікамера має бути.
Я не виключу телефон.
Чому ви знімаєте на свій гаджет?
Тому ви знімаєте на гаджет.
Тому що я маю на це право згідно Конституції, 34
Ми також, в
Хто вам сказав?
стаття.
зв'язку з відсутністю камери я маю фіксувати на мобільний телефон на даний момент.
А наказ 1026 для вас не указ?
Ну,
Ви маєте повне право фіксувати дії співробітника поліції на власний телефон, а поліцейський – ні, тому що це не передбачено законом. І у нас є наказ номер 1026, де зазначений перелік технічних засобів для фіксації правопорушень. Дивіться, якщо в законі або в наказі не зазначений телефон, то співробітник поліції не має права його використовувати і фіксувати вас.
У вас там є інвентарний номер?
для нас все указ. От, у нас все указ.
Ви вже порушили, вже буде дисциплінарка.
На даний момент
Я порушу?
А?
ми не порушуємо взагалі
Я порушу?
Оця людина, я
нічого.
А хто вам сказав, що?
так розумію, він старший, ви так по званням. Це що у нас, старший прапорщик, це капітан?
Старший прапорщик.
Бля?
Старший прапорщик.
Да, старший прапорщик.
Посвідчення пред'явіть.
Ви бачите, ви хамите. Ну, як з вами спілкуватися?
Посвідчення пред'явіть. Хто хамити?
Ну ви.
Прапорщик це хамство?
Да, ви Стьоп.
Да? Ну сприймайте, я вам дозволяю сприймати.
В Україні вже немає такого звання, знаєте, прапорщик.
Ні, не знаю.
Я вам кажу, що такого звання вже немає.
А ви не з України?
Ну, дякую, що ви мені підказали.
Немає такого.
Вам яка різниця, звідки я?
Ну як це велика різниця?
Хто ви такий, дядько?
А хто ви?
Ви хто такий?
Ви хто такі?
Дайте посвідчення своє.
І так, якщо співробітник поліції до вас звернувся, вас зупиняє і щось вимагає, в першу чергу фіксуємо його дії. У вас будуть докази, фактичні дані, що поліцейський порушує ваші права. У вас буде більше шансів в подальшому притягнути його до дисциплінарної відповідальності або іншої, або скасувати незаконну постанову. По-друге, необхідно встановити поліцейських прізвище, посада, для того, щоб в подальшому ми розуміли, відносно кого складати скаргу. Скаргу можете подавати по телефону 102 або на телефон гарячої лінії, або письмово. До письмової скарги ще долучаємо відеоматеріал. І саме головне, знайте свої права та користуйтесь Ними, тому що не кожен поліцейський знає чинне законодавство. Ось такі реалії на сьогоднішній день.
Я не дам вам посвідчення.
Пред'явіть. Ну все, я затриманий.
Ви не затримані.
Все, до побачення.
До побачення.
Якщо даний відеоматеріал був корисним для вас, не забуваємо підписатись на канал, тиснемо лайк і свою думку, адекватну думку лишаємо в коментарях. Якщо у вас є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені, в описі є мій телеграм та моя пошта.